Вчора близько вісімнадцятої години у місті Глобиному стався нещасний випадок. Мотоблоком травмувався дванадцятирічний хлопець.
Було встановлено, що після того, як батько разом з сином обробляли територію теплиці, хлопець лишився сам та намагався вигнати мотоблок з переміщення теплиці, в результаті чого травмувався. Дитину госпіталізовано до Кременчуцької дитячої лікарні, отримав травми, наразі стан середньої тяжкості. Всі обставини наразі з'ясовують поліцейські, дається юридична кваліфікація даному інциденту та перевіряються обставини.
Останнім часом випадки травмування дітей почастішили. Тож вкотре і вкотре правоохоронці закликають батьків: говоріть з дітьми, пояснюйте та застерігайте.
За останній час дуже часто наголошуємо про травмування дітей, підлітків, про вживання алкоголю підлітками, про травмування під час дозвілля. Нагадайте, виділіть час, поспілкуйтеся зі своїми дітьми, встановіть, з ким діти спілкуються, як проводять своє дозвілля, для того, щоб уникнути подальших наслідків.
Сьогодні близько восьмої години ранку під час патрулювання поліцейські сектору поліцейської діяльності селища Козельщина виявили між селами в річці автомобіль «Тойота Кемрі».
Під час прибуття на місце події слідчих слідчого управління за допомогою Д С Н С автомобіль було дістано з водойми, в авто виявлено два трупи місцевих чоловіків дев'яностого року водій та пасажир сімдесят п'ятого року народження. На даний час на місці продовжують працювати правоохоронці, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. За фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліцейські офіцери Градизької громади під час патрулювання території помітили транспортний засіб, який стояв на узбіччі з ввімкненими аварійними ліхтарями.
Коли під'їхали правоохоронці, було встановлено, що транспортний засіб зламався та не може продовжувати рух. За допомогою патрульного службового автомобіля автомобіль відбуксирували до місця проживання власника водія транспортного засобу для подальшого його ремонту.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.